Новозбудований дитячий садок «Світлячок» у дванадцятому мікрорайоні не відкриється десятого листопада. Про це сьогодні нам розповіла його керівниця Оксана Логвиненко. В чому причина? Далі у нашому сюжеті.
Мешканці дванадцятого мікрорайону записуються в чергу, щоб прилаштувати свою дитину у місцеві дитсадки наперед за декілька років. Анжеліка водить свою донечку Алексу до сусідньої ясочки, але каже, думали перейти до Світлячка.
Пока, конечно, здесь, а туда, я слышала, уже мест нет. По-моему, уже все. Но хотелось бы попробовать.
Оксана Хоменко – мама близнючок Варвари і Кіри. Дівчатам у дитсадок іще за три роки, але в чергу до Світлячка їхня мама записалась місяць тому.
В інтернеті була анкета, натрапили случайно. <laughs> І записались, там було написано, що нам подзвонять особисто завідувач, але ну, поки що ніхто не дзвонив, я не знаю, коли буде. Хотіли б попасти в новий садочок.
Збирається за два роки туди потрапити й Мишко. Його мама Анна Малайчук розповіла, що шукає кращий педколектив для сина. В електронну чергу записалися в обидва садочки.
Ми встали і в новий садочок, і в ясочку. <laughs> В ясочки нам відповіли, а в новому садочку ні. Чесно кажучи, я ще так і не, не зрозуміла, куди хочу. Мені не дуже подобається територія прилегла у новому садочку, тому що вона дуже маленька. І мені здається, що ну, місця буде менше, ніж в цьому садочку в старому. Ось. І я ще не знаю, які там будуть ну, вихователі, яка буде завідуюча. Тобто, мені важливо знати, яка буде людина. Тут не знаю, але за відгуками хороші.
Нині на території садка працюють будівельники. З персоналу, каже директорка Оксана Логвиненко, адміністрація, бухгалтерія, завгосп і помічники вихователів. Педколектив іще набирають.
Не готова вам зараз так сказати, коли буде точне відкриття закладу. Проблем такових, як такових немає, але ми робимо все від нас залежне, щоб заклад відкрит, відкрився вчасно. І все буде, всі повідомлення будуть виставлятися на сайті. Вже записано, стоїть на електронній черзі триста чоловік. Там діти записані, які, які тільки народилися, яким виповнився тільки рік. На сьогоднішній день у нас дев'яносто чоловік, які готові вже, коли садочок відкриється, стартувати в наш заклад.
Новий садок «Світлячок» розрахований на сто шістдесят дітей. Тут є свій басейн, закуплені меблі та посуд для їдальні. Минулого тижня тут називали дату його відкриття – десяте листопада. Тепер, кажуть, вона невідома.
Є деякі фактори, Які впливають на відкриття. Щоб відкрити садочок, необхідно, щоб все вже було завершено, щоб зайшли діти і відчули себе щасливими-щасливими в цих нових стінах. І не тільки діти, а й всі учасники освітнього процесу, десятого це чи дванадцятого, але точно знаю, що після завершення всіх-всіх-усіх робіт.
Саме нашої нозології, тобто для доводили, що потрібно спеціальні
Анатолій Сасса, голова громадської організації, яка опікується людьми з інвалідністю по зору, говорить, що дев'ятого вересня до Сум приїздила урядова уповноважена з прав осіб з інвалідністю та разом з ним інспектувала новий дитсадок. Тоді виявили порушення діючих будівельних норм щодо доступності приміщення для людей з інвалідністю.
нозології, тобто для незрячих з вадами зору. Це не було там не передбачені направляючі тактильні полоси, внутрішні інформаційно контрастно, контрастні таблички. Ну і там по іншим ще нозологіям для, як кажуть, дітей на візочках, це невідповідність ширини дверей, потім сан, невідповідність санвузлів.
Сьогодні директорка садочку Оксана Логвиненко показувала нам виправлені недоліки в туалетній кімнаті басейну.
Це у нас туалетна кімната з особливими потребами для людей.
На сайті бюджетних закупівель «Прозоро» замовник будівництва садочку управління капітального будівництва Сумської міськради сьомого жовтня розмістив оголошення про закупівлю додаткових робіт на будівництві. В обґрунтуванні зазначено, виникла необхідність у закупівлі додаткових аналогічних робіт у того самого виконавця на майже тридцять мільйонів гривень. Начальник управління Віталій Шилов пояснив додаткові витрати здорожчанням будівельних матеріалів.
Проектирование велось в две тысячи восемнадцатом году. В две тысячи девятнадцатом году мы проходили экспертизу по данному объекту. То есть цены все, э, что стройматериалов, что э, работ, все восемнадцатого года, грубо говоря. Работы мы начали в двадцать, в двадцатом году. Даже Держстат говорит, что по сравнению с двадцатым годом и двадцать первым цены на строительные материалы и на все выросли около, по-моему, семнадцати процентов. Так это за год. У нас, получается, мы стартовали с восемнадцатого года.
За словами Віталія Шилова, будівництво садка коштуватиме дев'яносто два мільйона гривень, з яких сорок мільйонів має бути державний бюджет, решта – кошти платників податків міста Суми. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами Анатолія Саси, у вересні дві тисячі вісімнадцятого року до державних будівельних норм внесли зміни щодо вимог доступності для людей з інвалідністю в новобудовах. Нагадаю, два роки тому, коли йшлося про закладку фундаменту, частка міста у будівництві садочку мала складати десять відсотків вартості, державна – дев'яносто відсотків. Пізніше пропорції змінились – сорок відсотків кошти держави, шістдесят відсотків міські. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли проводили тендер, мова йшла про вартість садка у п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень.